Наша область долучилася до проекту. Не вся Україна вступила в проект, а тільки дванадцять областей вступило в проект. В нашій області виконує дослідження центр на базі Охматдиту. Це нові тест-бланки, на які ми проводимо забір крові. Тут вказуються всі показники. Кожна картка має свій номер і унікальний, він ідентичний. І такий самий номер є в електронному направленні, яке створює заклад, в якому проведено забір крові, тобто його сплутати не можна. Вказуються дані дитини, ім'я, дата народження, назва лікарні, в якій проведено. Потім всі показники: мама, адреса, дата народження, час народження, час забору зразка крові, термін, в якому народилась дитина, з якою масою народилась і чи має якісь відхилення по стану здоров'я. Все це вноситься, проводиться забір зразка крові. В такому горизонтальному стані на свіжому повітрі він сохне три години, і цей зразок скеровується до лабораторії. Цей скринінг дозволив вчасно виявляти досить серйозні захворювання і рано розпочати лікування, що дає шанс цим дітям розвиватися повноцінно і в фізичному, і психологічному розвитку не відрізнятися від своїх ровесників. Тобто це вчасна медична допомога, яка проводить корекцію і запобігає інвалідизації. На сьогоднішній день у нас розпочато скринінг на двадцять одне захворювання. Сюди, крім тих чотирьох, яких ми продовжуємо робити, ми будемо робити ще сімнадцять нових захворювань. Рано почата терапія дасть можливість цим дітям розвиватися згідно вікових норм. І, напевне, це саме головне, що на тому етапі, коли немає жодних клінічних проявів, ми отримуємо результат для того, щоб ці прояви і не з'явилися. У нас забір крові проводиться у всіх пологових стаціонарах, які на сьогоднішній день законтрактовані з Національною службою здоров'я. І до цього проекту долучилася дитяча обласна лікарня, тому що вона має відділення, де виходжують новонароджених дітей. Тому тим дітям, яким не було проведено забір крові в перші, через сорок вісім сімдесят дві години від народження в пологових стаціонарах, а вони були скеровані до дитячої обласної лікарні, такий забір буде виконано в цьому закладі. Всі заклади уклали угоду з Центром розширеного неонатального скринінгу, і всі безвибірково маємо доступ до такого дослідження. Регламентований десять-чотирнадцять днів має бути результат скринінгу. На кожен забраний зразок крові створюється електронне направлення, яке реєструється в Національній службі здоров'я.
Лабораторія, яка отримує зразок, вона реєструє, що вона отримала даний зразок, взяла його в роботу і вносить туди реєстр, результати обстеження. Якщо результати обстеження не містять відхилень, він, результат заноситься в базу даних і е, ми їх не отримуємо. Якщо виявлене відхилення в заборі зразка крові, тобто є підвищені показники, такий результат надходить до медико-генетичного центру кожного регіону. І е, ми шукаємо такого пацієнта, викликаємо його для повторного дообстеження. Чи це дообстеження проводиться у нас, чи ми його одразу скеруємо до експертного центру, який створений на базі Національної спеціалізованої лікарні Охматдиту. І вже починається дообстеження цього пацієнта, розробляється програма лікування, і в подальшому такий пацієнт спостерігається в медико-генетичному центрі свого регіону. Це великий шанс для дітей. І якщо це шанс на доклінічному етапі, коли немає відхилень, почати терапію, то, напевне, це обов'язок кожного із батьків зробити обстеження своїй новонародженій дитині.